Ні, ні, я не ту кохав. Шкидим, шкидим. Усім привітики. Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс, і сьогодні теревенні про холостяк, де будемо розбирати курйозні діалоги, ляпні моменти, безглуздо брехачку.
Господи, допоможи.
Все це забезпечила друга частина першої вечірки. І не тільки, так як все настільки непередбачено скінчилося, що сценаристи, певно, би залюбки згенерували свою версію трояндової лотереї. Тож вриваємось у найфатальнішу церемонію самообману Карповича. Угу.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
І у стилістиці лучшого трилерного серіалу «Як уникнути покарання за вбивство» <laughs> розпочну з цієї ж інтриги, так як вона ідеально пасує до нашої історії. Як Тарасу тепер уникнути покарання за свій вибір? Так як після завершення першої церемонії троянд його рішення викликає чимале отетеріння у глядачів. Так як сьогодні багато хто не може зрозуміти, як взагалі Тарас Карпович посмів вчинити такий флеш-рояль та одразу позбутися від головних генераторів комедії. Тих дівчат, які наповнювали абсурдний жанр шоу «Холостяк», та залишив надалі одну примітивщину. Враження, знаєте, що Тарасу бракувало ще однієї троянди для його здорового глузду. Ну, типу.
Що тепер?
Але не квапимо білок, попереду Мотрі. Розпочнемо з кінця першого епізоду, який стає початком другої частини, коли до Тараса приїжджає та сама знайома, яку він геть не очікував там побачити. Єдина учасниця, з якою вони раніше перетиналися до шоу «Холостяк». Дівчина Дар'я, але називайте мене Діана. Дисонанс, який активно перетирали протягом тижня у соціальних мережах, ніхто ніяк не міг зрозуміти, як насправді її звати. Але дівчина запевнила, що другого випуску все стане ясно. Але спершу розпочнемо із Санта-Клаусної реакції Тараса Карповича на дівчину Ді, на цю загадку.
Вийшла Діана.
Діана – це ще одна модель у сезоні, ще одна колишня учасниця Міс Україна, знаєте, буде суперниця для турнікетної Софії, але навіть не витрачайте час на орбітальні очі і думки, що все по шаблону, все як завжди. Ну, у нас учасниці не приперлися, не подалися на Міністерство закордонних справ, а прийшли на майданчик нічим не гірший за конкурс Міс Україна, де також є своє міс скандал, міс щирість, міс глибина, міс лебідь, міс провокація, міс мем, міс майже 40 чи міс Українка. А зараз будемо розбиратися із тим непорозумінням, а як, власне, до цієї міс Кампейн звертатися. Дар'я чи Діана? Так, у своєму інстаграмі вона зареєструвалася як Дар'я Зотова. У шапці профілю вже вказується Діана Зотова. І під час індивідуальної бесіди з Тарасом з'ясувалося, що ще у 18 років вона прийняла рішення кардинально змінити, переписати у своїх документах і ім'я та прізвище, Аби уникнути у подальшому жодних асоціацій з пришелепкуватим вилупком батьком. Одначе,
18 років змінила прізвище і ім'я.
щойно ви послухали пояснення від самої учасниці щодо зміни імені та прізвища. Я думаю, ви розумієте, що для такої великої дірки замала латка. Так як в інстаграмі ми бачимо, що вона досі підписана Дар'я Зотова, ім'я складно змінити, потрібно там подавати заяви в мета чи мати класних спеціалістів, які у цьому допоможуть. Як Владимир Дантес став Володимиром, але Єлена Мандзюк не може стати Оленою. Багато хто продовжує до неї прискіпуватися. Але у шапці профілю Діани Зотової ми все одно бачимо Діана Зотова, як і минуле вказане при реєстрації інстаграму прізвище Зотова. Можливо, це моє припущення, пов'язане з тим, що моделінгом вона почала займатися з 14 років, і саме прізвище Зотова для неї це вже певний брендінг для campaign.
Ну, типа, отак от. Ну да, а як інакше?
Якщо у мене не зійшлися клепки з іменем та прізвищем Міс Campaign, то все зійшлося із фантастичним ляпним моментом під час їхньої чайної бесіди. Як там жартували у інтернетах, будь-кому лаваре не подають. Тож спостерігаємо за чаюванням Тараса Карповича пильно. А зараз увага! Шифрована шифровка, домашній клуб 1%. Хотіла би я ловити вашу реакцію. Напишіть нижче в коментарях, що тут зашифровано та чи помітили ви, у чому був ляп. Як і в наступному епізоді під час Карпатської джерельної, які дівчата попивали на квартетних теревеньках, пили то відрами. Інакше це не описати, що монтажери просто не встигали все видавати в ефір. Більше, більше нам Карпатської джерельної. Ми ще не зрозуміли, що купувати і чим наповнюватися. От знаєте, Карпатська джерельна. Ось тут би могла би стояти ваша пляшка, бутиль. До речі, з бульбашковим рекламним спонсором далеко не втікли. Тут пропоную стежити за рівнем у бокалах. Обожнюю. Ще один момент з рекламною інтеграцією Бульбашкового у тому, що спершу мені взагалі здалося, що змінився не лише рівень напою у келихах, але відбулася заміна офіціанта, що одна людина бере ту тацю, інша приносить. Втім, після детального аналізу виявилося, що просто та дорога від бару до дівчат зайняла не просто декілька хвилин, а можливо цілу добу. Тому у нашого офіціанта З'явилася легенька така непомітна небритість. Можливо, я помиляюся. Поділіться своїми думками нижче у коментарях.
Ну так.
Будемо завершувати з Тарасом та Діаною, цією привілейованою учасницею, яку навіть Тарас відпустив на закордонний campaign. Ну, для чого це жити з дівчатами, як колись це було в усіх традиціях шоу «Холостяк», коли можна злітати собі, відпрацювати роботку і повернутися вже у фінал за каблучкою. Але щодо курйозного діалогу чи то висновків Тараса. Оскільки раніше вони зафоловили одне одного після конкурсу «Міс Україна» 21-го року, деякий час листувалися, але Тарас вирішив відписатися.
Ну да, а як інакше?
Як він пояснює, що коли немає відчуття розвитку стосунків, то марна справа стежити за такою людиною. Після сказаного, знаєте, я б хотіла перепросити в усіх своїх підписок, їх, якщо не помиляюся, 424. Вибачте мене грішно, що ви не маєте теж того відчуття розвитку наших стосунків. Ну, типу, так трапилося. Піду відпишуся від вас.
Людина, маючи до мене доступ в усіх соцмережах, вона мені не пише і ніяк не дає цього зрозуміти.
Боже, допоможи і відведи від гріха.
Якщо не зрозуміли, пояснюю. Перед нами унікальний суб'єкт, який наважився продемонструвати на шоу «Холостяк» нову тенденцію. Якщо ти сама не пишеш, ти програла, бо ініціатива не його стиль. Вітаємо у королівстві самозакоханості, крихітку, де навіть кожна продемонстрована під час проєкту його усмішка – це лайк самому собі. Знаєте, з тими думками в голові. Ну я і красунчик. Стільки дівчат на мене дивляться і не пишуть. Ну, взагалі, нісенітниця, абсурд, сюр.
Ну, типу.
Рухаємося далі до ще однієї пріоритетниці сезону, не лише одні моделі та бізнесменки. Якщо у дитинстві ти падала не з велосипеда, а із коня, то легко можеш звалитися і на нашого холостяка. Валерія Вершниця. Саме із нею трапилося перше повноцінне побачення цього 14-го сезону. Все красиво, романтично, розкішно, дорого, багато. Але тут я б хотіла більше зупинитися на дотепній прелюдії до такого прецеденту. Ага.
Ага.
Угу.
Угу.
Ух ти.
Ух ти.
Реально?
Реально.
Я можу? Ну, зустрінемось.
Угу. Я пішов передягатись. Зустрінемося.
Ну, типу, нічого дивного, розмова пасує до стилістики Тараса Карповича, він у цьому гармонійний. Але мене більше взагалі зацікавило, коли відбувся цей оскароносний дополох. Те, що там титрувалося до початку вечірки, то добре. Кінний клуб теж є на території комплексу. Одначе, беручи до уваги, що зйомка тривала 48 годин, Зверніть увагу на поголеність Тараса на початку справді вечірки, при першій зустрічі із учасницею чи навіть із Валерією, і під час цього діалогу із Григорієм.
Ух ти.
Тепер розумієте, чому їх діалог я назвала оскароносним, театральним, хоча вартує то золотої якоїсь малини не більше, тому що влаштували такий екшен, такі реакції, такі враження. Невже Григорій очманіти я саме зараз можу із нею зустрітися, влаштувати перше побачення сезону, хоча розмова відбувалася вже після їхньої здибанки. І такі зміни у зовнішності відбувалися не лише із Тарасом. Але пам'ятайте, зауваження – це все суто індивідуальна ілюзія нашого мозку. На цьому ілюзія обману не скінчилася, так як перед наступним етапом вечірки, розвагами і штучним інтелектом, режисери монтажу вирішили ще втулити битву гадюк у шовкових сукнях, протистояння Баленсіагівни проти курли-курли лебідки. Після чого показують загальний план, що немає ще 6-7 учасниць, як у наступному кадрі у нас вже з'являється крупним планом Діана і знов загальний план, і усі учасниці магія Хогвартс.
Вау!
Далі розпочалася ніч із Тарасом, ну так, її подає Григорій, але всі ми знаємо, що насправді це був перший раунд за звання найсвятішої з лицемірок, де багато хто із глядачів очікував на перевірку гет-контактом. Ну, залетів цей конкурс, але у світлі розвитку штучного інтелекту він не минув холостяк, тому учасниці створювали свої альтернативні версії кіноафіш. Зараз на своїх екранах ви, власне, і побачите 26 створених афіш дівчатами, але прокоментовані під час випуску були не усі, не те, щоб з Тарасом, то навіть з Григорієм. Залишилися поза шлюбкою інтересу десь 7 таких креативів від Дар'ї Тарасівної, від Ірини Хочу Туфельки та решти тих дівчат, які не продовжили свою участь у 14-му сезоні.
Що тепер?
Тут, до речі, також трапився крихітний ляпний момент, коли Григорій наче закінчує огляд афіш дівчат на Наталії ДСНС, але нам показують у кадрі ту афішу, яку взагалі не розбирали.
Це були всі афіші. Хочу вам поаплодувати. Клас.
Наступний курйозний момент за учасницею «Не величайте мене, міс Україна». Я просто Софія Турнікетівна, дівчина зі світла, світло в мене, світло з мене випромінюється,
Воно світиться з мене і
яка вирішила так непомітно, без зайвого пафосу, хизування зауважити, як приємно, що її афіша стає першою, на яку звертає увагу Тарас. А те, що до цього була афіша Діани, то взагалі пусте. Діана як прийшла, так і відправилася на свій campaign.
Було приємно, коли Тарас на мою афішу першу звернув увагу.
І Софія то взагалі якийсь окремий випадок, не просто учасниця, від якої вже тіліпає після двох випусків, просто дівчина, яка настільки завзято намагається засліпити тією словесною блискавкою своєї досконалості, при тому, що усім насправді байдуже, та як би вона би намагалася видавати із себе міс взірець, нікуди не щез той вогник у очах її амбіцій і тих амбіцій, які вона сьогодні демонструє в своїх соціальних мережах.
І, ну,
Тому ні, фальші і так дотепності, адже найбільш популярною афішою за своїм креативом стала ідея, створена Надією Табуреткою, контролеркою печерських салонів, якої на офісному столі замість перукарського обладдя опинився 30-сантиметровий рожевий прутень. Ну так трапилося. Ну, Надя. Який, власне, і стає основним поштовхом для подальших балачок про Надю, що не така вона вже й успішна self-made, а насправді настрапонила на відкриття того бізнесу на Печерську. Як одна Сабіна Мусіна теж на останні гроші чоловіка відкрила Джібар. Але що, трясця, відбулося? Та як у Наді вийшла історія повна табуретка. Прибиральниця, адміністраторка, продавчиня, консультантка купила ножиці за 600 гривень та відкрила салон. Тому ці слова у людей склалися в одну коробочку, таку крихітну, мініатюрну. Так, свій салон на Печерську, на тому бульварі Фонтанів, вона відкрила 4 березня 23-го року. Проте почала займатися цією перукарською справою ще 2016 року. Тож за 7 років, знаєте, можна не лише на ножиці подорожче заробити, можна і відкрити собі салон краси, можна орендувати те приміщення за 80 тисяч гривень оренди у місяць, можна мати дорогу клієнтуру, можна бути класним фахівцем із колористики. У мене теж є багато друзів, які просто мене мотивують досягати цього успіху, тому що вони зробили себе також з нічого і без чоловіків, колишніх мільйонерів, олігархів, корупціонерів і так далі. Просто багато гарцювали і просто їм, ну, так склалася доля. Комусь щастить легко, комусь складно, але без роботи нічого і не трапиться. Можна й далі, знаєте, це сидіти і лише говорити, хто і як, яким чином назбирав собі на автівку чи на відкриття салону. Але трапляються справді істинні історії. Це моє враження від Надії. Ви можете поділитися нижче в коментарях.
Все, девочки, все хорошо.
Ще одна афіша, яка може вас зацікавити, це афіша Віточки, учасниці, яка глибоко занурена у наші традиції та українську культуру. Це і проявилося у її креативі, де вона використала дату 24 та 2004 рік, як 24 серпня День Незалежності і рік революції.
Для деяких глядачів це вже стало, знаєте, надміру таке проявлення української автентичності. Для інших це натхнення. Навіть Тарас зауважив, що захоплюється, наскільки вона віддана патріотичності.
Я тільки за, щоб люди транслювали все українське. Але
В той самий момент він це сприйняв як паркан чи навіть цілу китайську стіну від її справжньої сутності. Зрозуміло, що через екрани ми бачили одну трансляцію про віточки від сценаристів та режисерів монтажу. Може вона бути геть іншою людиною. Ми не можемо судити через картинку, тим паче після шоу «Холостяк». Потрібно вивчати там через Інстаграм чи через особисте спілкування і розуміти, чи підходить тобі ця людина чи ні. Ось, наприклад, Олександр Терен готовий подарувати віточці свою трояндочку. Можливо, у нас буде матч. Ще була категорія афіш, на яких учасниці вирішили використати зброю. Це якось так спантеличило ніжного Тараса. Він так категорично це сприйняв, що тендітні дівчата проявили свою самодостатність, що їм геть не потрібен чоловік для захисту.
вони свою ніжність доповнюють зброю, тим самим даючи зрозуміти, що їм не потрібен якийсь там чоловік, якась підтримка, якась опора.
А як на мене, такі міркування дають відповідь на те питання, чому деякі фаворитки глядачів не отримали свої колючки. Тому що їм буде у стосунках із Тарасом заважати зброя, але не рожевий страпон.
Ну да, а як інакше?
Також нашому Тарасу було не до вподоби, коли учасниці не вкладали жодного сенсу у створений ними креатив.
Ну, нащо цю афішу робити, якщо ти не вкладаєш туди нічого?
Хоча я захоплююсь тут якраз неперевершеною Ірочкою рожевою шапочкою, тому що для чого марнувати попросту суть на якийсь там шоу «Холостяк»? Потрібно берегти і колекціонувати кожен, кожен сенс.
Мені просто щось так спало на думку.
Просто так.
Окрім того, що Тарас ображений на недостачу сенсів, чи насправді хтось гірко плаче, що учасниці вирішили не напрягатися заради Тарасика, то ще й другого випуску проявив, наскільки він нахабний, чи то зухвалий і взагалі без джентльменських якостей. Іра, зніми ти ту шапку.
Ну, я хочу глянути тебе шапку.
Ну, come on, ну типу, Тарас, дівчина прийшла із цілісним образом, який, до речі, першого випуску ти виділив. А тут Іра, зніми шапку. Та як йому, знаєте, забаганка цяцянка чешеться побачити, чи заслужила вона отримати ту колючку, чи ні. Хто ховається під тим рожевим чудовиськом? Хоча і під шапкою було зрозуміло, що Ірочка у нас доволі вродлива україночка. Ну, дівчина з Хмельницького. Просто голосуємо всі за Ірочку. А якби, знаєте, ото у мене Тарас просив зняти шапку, зняти частину мого довершеного образу, то та б людинка, той Тарасик хутко відправився за чортів горизонти шукати інших блазнів, які будуть задовольняти його вередування. Маєш мені.
Ще один курйоз відбувся з коханою чи коханкою, кого насправді бажає Тарас Карпович. Якщо кохана вже є, то потрібна коханка. Ну, давайте послухаємо і розберемо.
Знайти коханку, годувати сім'ю.
Будемо не розбирати, а пропоную нам трішки побавитися у конкурс по губам і прочитати на швидкості равлика, що таки промовив Тарас: кохану чи коханку.
Коханку.
Що поробиш, не трапилося шкандалю, сенсації, резонансу, свідомим своїм наміром і неусвідомленим бажанням наш Тарас хоче знайти кохану. Тому ніяка це не обмовка по Фройду. Ну, типу, Тарас, Фройд.
Коханку, годувати сім'ю.
Також другого випуску, окрім кіноафіш, Григорій влаштував для дівчат гру «Було не було, така не така». І оскільки учасниці 14-го сезону усі чесні, щирі, глибокі, сенсовані, то жодна із дівчат не пішла на манівці, аби ввести в оману глядачів. Для прикладу, беремо питання, чи брехала я колись у своєму житті, аби здаватися кращою. І зрозуміло, що дівчата-правдиці ніколи у своєму житті не брехали, навіть зараз у шоу «Холостяк».
Я не брешу зовсім.
Але дівчата, певне, з усією шаною до проєкту вирішили геть репутаційно вже його не нищити, не розкривати свою істинну сутність, як і ніхто, знаєте, ніколи із них не будував стосунків з розрахунку. Від слова зовсім. Але Дар'я Тарасик, ми все бачили. Ти єдина, хто це зробив і наважилася.
Це було прикольно.
При тому всьому мені до вподоби, наскільки учасниці не соромилися це подавати акуратно запаковано, елегантно, тому що мистецтво брехні – це також певне мистецтво, це подати достойно і, знаєте, не червоніти. Як Ірочка, яка збрехала і далі пояснила, що насправді збрехала, тому що головне не увага, а подарунок, подарунок не увага, увага не подарунок. Обожнюю.
Чоловіки заробляють гроші для жінок. А що вони, якщо для себе б заробляли, що їм там надо? Що для дівчини? Сумочка раз, сумочка два.
Увага не подарунок, але подарунок не увага, а нам трясся потрібна увага до цього питання. Чи можна соромити жінку за такий стиль життя і таке позиціонування? Я гадаю, що ні. Ну так, у кожного своє хобі, свій вибір. Хтось орієнтується на концепцію самодостатності, а хтось на чоловічі інвестиції. І одразу на усі обурення чоловіків, що такі жінки меркантильні, їм би лише гроші, скільки мінімум він має заробляти у місяць.
Повірте, якщо існують жінки із програмою лояльності для чоловіків, так і існують чоловіки із преміум-сервісу для жінок. Так як це не просто сидіти на шиї, це взаємообмін, це клопітка робота жінки та мотивація тих чоловіків-інвесторів.
Сукню купила, а вже туфельки не підходять. Тобі треба нові туфельки.
Шокуюча ситуація з Наталею ДСНС. Для когось раптовість, а для мене цілком зрозуміло. Тому що поява на проєкті дівчини з частини Тараса, де він знімався у серіалі, у тій легендарщині «Кохання і полум'я», це доволі підозріло, тому що, скоріш за все, її запрошували продюсери. Вона вирішила погодитися, але не очікувала потрапити у такий світ лицемірства.
Це я просто не очікувала, що настільки буде важко.
Щодо проявлених почуттів Наталії, я думаю, це багатьом відгукнулося і знайомо, за винятком тих телепнів, які задаються питанням, що з нею не так. Так як скільки би ми не жили у цій війні, все одно відчуття сюру, знаєте, не стирається. Тут руїни, а тут софіти, тут війна, а тут холостяк. Хтось в реальності, а хтось в реаліті. Я би не сказала, що це кардинальне наше розділення, все одно ми сьогодні вчимося співіснувати у двох ритмах, де одного дня можемо і плакати, і сміятися. Ця війна настільки нас загартувала, зробила як глибшими, так і цинічнішими, куди від того не втікає. Хтось цим захищається, а для когось навпаки не гоже, знаєте, втратити це відчуття руїни. Як і для Наталії, вона, знаєте, не змогла заплющити очі на ту реальність, яку вона бачила під час служби ДСНС і коли вона потрапила на зйомки проєкту «Холостяк». Крапка.
Я насправді хочу покинути проект.
І зважаючи на ці почуття Наталії і на цей підхід до ситуації, я навіть капку не зрозуміла, для чого нам в ефір видали ті глупі збентеження Тараса і думки про те, що ну, дівчина прийшла до мене, вона мене хотіла, а тут я відчуваю, що їй некомфортно поруч зі мною.
Вона прийшла до мене. Мене здивувало те, що це ніяк не мечиться з її емоційним станом.
Ну, типу, ну, Тарасе, не всі такі профешнали, не всі такі актори з досвідом, які готові, знаєте, грати щастя, навіть якщо атмосфера не імпонує, навіть якщо атмосфера не переплітається з поняттям, відчуттям реальності цієї людини.
Мені важко тут бути, коли таке ось трапилося.
Розумію.
Більше того, коли ці коментарі записуються постфактум, і Тарас давно розумів, через що така поведінка у Наталії, Але ці забаганки сценаристів влаштувати настільки складну сюжетну лінію, спершу видати, знаєте, вередливого Тараса, а далі зробити з нього лицаря, який завалив Наталію компліментами та навіть вручив спешл троянду. То милий момент, плакали усі, мама, тато, сусіди, контролери, кондуктори, гелікоптери, тому що молодці, постарались. Дякую, трояндочку для Наталії.
Можна я тебе обійму?
Звичайно. Дуже тобі дякую.
Ну і на завершення пелюсткова зона турбулентності, інакше то не описати, інших слів не підібрати, де першою свою заповітну чи ні колючку не отримує художниця, вона ж тату-майстриня, яка в інстаграмі це описала так, що проєкт не дав мені очікуваних почуттів відчуттів, натомість дав попайку і депресію більш ніж на місяць. Але ще він дав мені змогу переосмислити своє ставлення до себе, дав змогу зрозуміти, що я найкраща цінна і я варта більше, ніж одна троянда, за яку треба змагатися з прекрасними дівчатами і жити на показ. І це вже не вперше, коли участь у проєкті психологічно руйнує учасниць і ще раз доводить, наскільки цінне шоу «Холостяк». Звертаю вашу увагу на те, що ця колючка мала би стати першою трояндою всього 14-го сезону, не беручи до уваги спешл квіточку для нашої Наталії ДСНС. Але чи не так? Тому що нас вирішили розважити режисери монтажу і побавитися у передбачення. Юлія Троянда є чи нема, є чи нема, є чи нема. Так, Юлія у нас отримала свою троянду третьою з трьох дівчат, які виходили до Тараса.
Мені було дуже приємно.
Також серце Тараса відчуло, що відправиться додому після першої церемонії кондитерка Віточка. Ну, ошелешили так ошелешили. Але давайте послухаємо аргументацію Карповича.
Дівчина не тільки там симпатична, а ще обізнана і наповнена інтелектуально. Це було круто. Але вона трішки позбавлена якоїсь там романтики, якогось такого шарму.
Ну, типу, Віточка, я думаю, ви й самі розумієте, а для чого йому і здався той романтичний, інтелектуальний, навантажено-патріотичний вантаж, коли людині любовного шарму подаваєте, аби позалипать, розважитися, аби було прикольно, а Дар'я не прикольна, таблеточка не прикольна, Тетяна не прикольна, тіктокерша не прикольна, дизайнерка суконь не прикольна, Баленсіага не прикольна, а що ж тоді прикольно?
Але мені з іншими дівчатами якось було в моменті прикольніше.
Більше того, Тарас взагалі це все полив соусом претензій, чому та мовчала, чому та розумна, чому та напряжна, чому та не проявилась. Видав такий цілий комплект почемушки.
Ну, а Діану відправити на свій campaign, то нормально. І така функція почемушки не до усіх застосовувалася, тому що курли-курли лебідка була на одній бесіді із дизайнеркою суконь, більше ніяк не проявлялася. Крім того, Карпо Тарасович протягом першої двосерійної вечірки кипкує з її фанатизму лебедями, а тут говорить до зустрічі. Ну що взагалі коїться? Що за теля в сраці, а чоловік нам влаштовує повний хаос.
Ну, тоді ми ще точно побачимось.
На цьому все. Ми скінчили огляд другого випуску 14 сезону шоу «Холостяк». Залишайте свої враження нижче у коментарях. Дякую за активність. Дякую всім, хто додивився цей випуск до кінця. Сподіваюся, ви отримали масу задоволення. Можете поставити вподобайку, долучитися до мого каналу і підтримати активні збори для Збройних сил України. Це сьогодні надважливо. До зустрічі у наступному випуску на моєму каналі. І не обов'язково, що це буде «Холостяк».